Гоминдановское правительство Чан Кайши и Коммунистическая партия Китая, возглавляемая Мао Цзэдуном, сразу по завершении войны с Японией развязали гражданскую войну. После первых успехов армии Гоминдана уже в сорок седьмом году стратегическая инициатива перешла к коммунистам, которым удалось, благодаря проведению аграрной реформы, привлечь на свою сторону значительную часть крестьянства. Армия Чан Кайши эвакуировалась на остров Тайвань. В конце сорок девятого года в Пекине была провозглашена Китайская Народная Республика. В тридцатые годы Мао Цзэдун возглавил Коммунистическую партию Китая, которая под его руководством победила в гражданской войне. Он стал первым председателем Китайской Народной Республики. С середины пятидесятых годов в стране нарастал культ личности великого кормчего. Его политика великого скачка и культурной революции привела Китай к глубокому социально-экономическому кризису.
Як з полум'яного революціонера стати не менш полум'яним диктатором і при цьому залишитися іконою революції для майбутніх поколінь? Завдання не з легких, але коли ти великий і сонцесяйний і підкоряється тобі майже мільярд відданих рабів, то про таке і замислюватися не слід. Давні мудреці Сходу казали: головне не ким ти був, головне ким став. Мао Цзедун, народжений у родині заможного селянина, на сто відсотків погоджувався з цією простою істиною. Він міг продовжити шлях свого батька, отримати його земельний наділ і до кінця життя тихо коперсатися в землі і не прагнути нічого більшого. Та плуг і секрети вирощування рису були не для Мао. Він хотів, щоб усі люди на землі стали рівними, щоб не було бідних та багатих. Годі й казати, що ці переконання привели молодого Мао в не менш молоду китайську компартію, яка тільки починала зароджуватися. Віддано сповідуючи ідеї марксизму-ленінізму, Мао стрімко зростав у ієрархічній структурі молодої та напівзабороненої компартії Китаю.
Своє перше повстання Мао організував у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Коли його розрізнені частини вщент розбила урядова армія, революціонер не розчарувався, відступив у гори та почав планувати нове повстання. Мао був переконаний, його армія зможе перемогти будь-кого. В численних битвах партизанська армія відточувала своє мистецтво, а разом із нею і її ватажок Мао Цзедун. Перелом настав під час Другої світової. Добре навчена партизанська армія трощила й урядові війська, і ненависних ворогів японців. А завдяки фінансовій допомозі близькому по духу Радянському Союзу майбутньому великому стерновому вдалося здобути вирішальну перемогу, взяти під контроль усю величезну країну. Спершу Мао Цзедун не був у фанатичній залежності від абсолютної влади. Разом із товаришами він відбудовував зруйновану війною країну. Китай узяв курс на модернізацію та індустріалізацію. В країні стартували п'ятирічки за зразком ес ер ес ер. Окрилений першими успіхами, Мао Цзедун приписував їх виключно власному генію. Китайці славили свого лідера, не розуміючи, що цим самим копають собі яму, роздуваючи його самолюбство до небачених масштабів. У п'ятдесятих роках, незадоволений повільними темпами зростання економіки, революціонер Мао проголошує політику великого стрибка вперед. Усе сільське населення зганяють у комуни. Селяни, мало того, що змушені годувати прилеглі міста, їх зобов'язують виплавляти метал у кустарних печах. Провал великого стрибка годі переоцінити. ка ен ер, яка ледве почала ставати на ноги, стрімко відкотилася назад. Мао нічого не хотів чути про те, що його геніальний план чомусь не спрацював. Стало зрозуміло, революціонер остаточно перетворився на диктатора, адже генсек звинуватив у всьому не себе, а внутрішню опозицію та ставлеників імперіалізму. І почалося. Китай опинився в полоні червоного терору. До знищення інакодумців додалася ще одна вигадка Мао – культурна революція. Загони хунвейбінів червоних охоронців знищували ліберальну інтелігенцію, проголошену ворогом народу. Разом з інтелігентами гинули тисячі культурних пам'яток, які теж визнали ворожими та опортуністичними. Мао Цзедун, який ретельно вивчав історію ставлення партії більшовиків, вважав, такі звірства є цілком виправданими, адже лише у вогні народного гніву та пролетарської революції може народитися нова країна, новий Китай. Незважаючи на звірства та масові вбивства інакодумців, країна вирвалася вперед. Звісно, що це була не заслуга самого Мао, а його оточення, яке змогло проштовхнути реформи, поки великий керманич ганявся за привидами опортунізму. Та всі заслуги приписували виключно великому стерновому революції, яка, як вважали, ніколи не закінчиться.
Наприкінці життя Мао фанатично шукав рецепт безсмертя. Над цим завданням працювали сотні найкращих китайських лікарів, та все марно. Після пережитих двох інфарктів дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Мао Цзедун помер. Його забальзамоване тіло досі лежить у мавзолеї в центрі Пекіна, нагадуючи нащадкам про те, як звичайний син селянина може стати імператором з давніх китайських казок.
шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Мао Цзедун заявив про початок культурної революції в Китаї. Метою широкомасштабного руху було очищення суспільства та партії від контрреволюційних елементів, пошук уявного ворога переріс у кривавий терор. Поштовхом до нової політики Мао стало розвінчання культу Сталіна в ес ер ес ер і початок лібералізації. Аби не допустити подібного в Китаї, вождь вирішив провести тотальну чистку власних партійних лав. Під приводом боротьби з контрреволюцією в Китаї розпочалися масові чистки. Ворогами народу миттєво стали ті, хто коли-небудь висловлював сумнів у здатності великого вождя керувати Китаєм, а також прихильники лібералізації. З легкої руки Мао країною прокотилася масова істерія пошуку ворогів китайського комунізму, двигуном якої стала молодь. Організовані в загони хунвейбіни та цзаофані, відчувши смак крові, калічили та лінчували власних співвітчизників. Над класовими ворогами всіляко знущалися, але улюбленим знаряддям каральних загонів стали цитатники Мао Цзедуна. Книжечками в твердій пластмасовій палітурці озвіріла молодь забивала до смерті неугодних владі людей. Стару ж партійну гвардію просто розстрілювали. Жертвами кривавої революції стало більше мільйона людей. Мао врешті усвідомив, країна починає поринати в хаос. Вождь одразу оголосив про перемогу революції, і криваве десятиліття завершилося. Мільйонами людських жертв Мао Цзедун зміцнив кровожерливий комуністичний режим.
Экономические реформы Дэн Сяопина, рост благосостояния в Китае привели к тому, что значительная часть китайской интеллигенции, особенно студенты, стали требовать демократизации коммунистического Китая. В мае восемьдесят девятого года многотысячный митинг на площади Тяньаньмынь весьма символично совпал с визитом в Пекин Михаила Горбачева, чья политика перестройки пробудила китайское общество. Коммунистическая партия не приняла идеи китайских диссидентов. Часть китайского руководства, стоявшая за дальнейшую либерализацию страны, была отстранена от власти. Митинги студентов на пекинской площади Тяньаньмынь и в других городах Китая были разогнаны с помощью танков.